Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Як ви знаєте, я періодично вам розказую цитати з Біблії, тому що це книга, в якій все описано, треба тільки знати, де шукати. І ось мені хочеться сьогодні вам розказати про такі вірші. Ось що Господь Бог говорить: того дня спаде тобі на думку лихий план. Ти скажеш: я вторгнуся в країну неукріплених мурами поселень. Я нападу на мирних людей, які нічого не підозрюють, адже гадають вони, що живуть в безпеці. Без мурів, без брам, без засувів. Я розіб'ю тих людей і заберу здобич. Я підведу руку на заселені знову руїни і людей, зібраних з-поміж народів, багатих худобою і крамом, що живуть у центрі землі. Що вам нічого не нагадує? Росіяни, які прийшли, думали, що окупують, раз-два, все повивозили і так далі. Ось, на жаль, так. Я вам давно вже хотіла розповісти, дуже багато є ось таких розмов на землю без людей, прийдуть люди без землі. І це розкручується тема Небесного Єрусалиму. Дуже багато, на жаль, людей в Україні вірить в це, в російську пропаганду. Подивіться, в мене на каналі є відео щодо Небесного Єрусалиму, кому цікаво. А ті, хто вірять в Небесний Єрусалим, то, будь ласка, напишіть в коментарях, чим проєкт Небесний Єрусалим кардинально відрізняється від російського проєкту Новоросія, Малоросія. От мені просто цікаво, як ви аргументуєте свою думку, тому що мені дуже шкода, що багато людей просто не хочуть думати і ведуться на жахливі ось ці російські ІПСО. Щодо того, на землю без людей прийдуть люди без землі. Якщо брати той же Ізраїль, у них є своя держава і вони живуть, їм там подобається. Я не думаю, що вони хочуть, ті євреї, кудись масово переселятися. Вони навпаки всі в Ізраїль з'їжджалися, щоб там жити добре в своїй країні. А ось якщо взяти Палестину, то палестинської держави немає. Якщо подивитися на Дональда Трампа, що він казав? Переселити палестинців хто зна куди. Він не сказав куди. Потім Дональд Трамп розповідав, а якби біженці в Україну приїхали? Давайте, думайте, думайте. Чи не хочуть в Україну заселити саме ось цих біженців, ось такого плану?
Це буде набагато гірше, ніж євреї. Набагато, набагато гірше. Тому що, ну, це зовсім інший менталітет, і взагалі інша культура, і інша мова, і інший світогляд. І якщо на Близькому Сході станеться якась масова трагедія, така як ядерний удар, про який розповідали в своїх книгах і Кісінджер, і потім Жириновський його цитував, то куди побіжать біженці? Вони ж побіжать рятуватися. І чи може це бути Росія? Росія до себе не пустить, чи може це бути Україна? Ось подумайте, що може бути набагато страшніше. Мені така думка прийшла, тому що, ну, арабські біженці, подивіться, що вони в Європі роблять. Подумайте над тим, що це може бути в рази гірше, ніж надуманий Росією Небесний Єрусалим. Така мені думка ось спала, що саме в Палестині немає держави, немає ісламської держави. Чи хотіли б ви таких біженців в Україні бачити? І я також дивилася фільм, називався він «Останній день землі». Звісно, не для слабонервних таке дивитися. Я, чесно кажучи, дивилась деякі моменти, перемотувала, бо дуже, дуже важкий фільм. І там якраз було про те, як океан затопив землю, відійшла вода, і тільки декілька там людей спаслося. І коли до однієї сім'ї почав приходити якийсь ще один чоловік, який спасся, він якраз був, ну, арабської такої зовнішності, говорив цією мовою незрозумілою для тих людей. І його напоїли, його хотіли, ну, як прийняти, разом шукати якісь шляхи вирішення питання. І ось ця людина арабської зовнішності просто вбила того чоловіка, напала на сім'ю, на дітей. Ну, тобто, ну, ви розумієте, що може бути? От, я просто проводжу такі кореляції, тому що Всесвіт зі мною говорить різними ось такими підказками. Будемо далі спостерігати. Звісно, дуже б не хотілося, щоб в Україну заїхали біженці з Близького Сходу чи з Середньої Азії, тому що Небесний Єрусалим тоді українцям, які так дуже добре деякі велись на російське ПСО, на ось цю антисемітську пропаганду, то Небесний Єрусалим вам квіточками може показатися.
поряд з біженцями з арабських країн. Ось просто подумайте, напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, тому що у Ізраїля є своя земля, є своя держава. Держави немає у Палестини, ісламської держави немає офіційно визнаної. Проблеми в секторі Гази. І їх хочуть звідти виселити. І Трамп це прямо говорив, ну прямо так, без якоїсь долі совісті взять, виселить людей, я хочу там зробити фешенебельний курорт. А куди він їх виселить? Він же їх не в Америку забере. От подумайте просто. Можливо, є такі плани щодо України. Чекаю на ваші коментарі. Давайте зараз подивимось, що покаже прогноз. Чи є така вірогідність, що біженців з Палестини або інших біженців з Близького Сходу хочуть заселити в Україну. Давайте подивимось, чи є такі плани, що покаже прогноз наразі. Зірки. Плани такі вже є, значить. Серце, птиці і букет. Плани такі є, і про це йдуть розмови. Звісно, українці це не підтримують серце. По букету можуть пропонувати якісь плюшки. От ви візьміть до себе біженців, ну а ми там вам щось дамо, якийсь подаруночок. Але цей подаруночок може бути троянським конем. Так, є плани, сильні світу цього, і Трамп це вже озвучував, хочуть сюди закинути біженців з Близького Сходу. Дай Бог, щоб цей план не реалізувався. Всі звертайтесь до вищих сил і просіть захисту і благорозумності нашому військово-політичному керівництву, нашим людям, щоб цей сценарій не реалізувався. Я сподіваюся, що так само, як Київ за 3 дні не взяли, так само і ось такого троянського коня Україні не підсунуть. А щодо Європи, то хай Європа розбирається сама з біженцями з арабських країн, тому що дуже скоро Європа стане просто мусульманською. Не буде там тих європейських цінностей і всього, буде все по-іншому. Дивимось, чи буде Європа Ісламізація Європи. Таке також давайте подивимось, якщо вже цю тему взяли розглядати. Чи буде ісламізація Європи? Корабель. Все до того йде. Чоловік, лист і ключ. Це питання буде вирішуватись, звісно, але все до того йде. І наразі вже європейські лідери, європейське суспільство розуміють, що треба приймати закони, треба щось робити, тому що діло вже пахне жареним. Ось так. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, хай у вас все буде добре.